Патова ситуація чи необережне висловлювання? Як оцінювати нову заяву президента України Володимира Зеленського? Посол Великобританії, міністр оборони чи політичний опонент? Що чекає на головкома ЗСУ Валерія Залужного? Росіяни прорвали фланг Авдіївки і штурмують позиції на околицях міста. Чи буде новий наступ на міста-мільйонники Харків та Київ? Про все це і не тільки дивіться у випуску новин на каналі Лютий ДВІЖ. Володимир Зеленський заявив, що через затримки з поставленням військової техніки ситуація на фронті зайшла у глухий кут. Про це президент України повідомив в інтерв'ю італійському телеканалу Рай 1. Також Зеленський зазначив, що Україна протистоїть одній з найбільших армій у світі. Він наголосив, що попри складнощі на фронті та окупацію значної території міста, Україна захистила державність та зупинила Росію. На даний момент тимчасово окуповано понад 20% території країни. Втім, Збройні сили України зуміли відбити значну кількість наземних операцій противника.
Що стосується сухопутної лінії, ви праві. І там стагнація. Так, да, і це факт. Чому? Тому що не вистачило дещо. Іноді ти думаєш, що ось ця дата, ось підуть вперед. Я вважаю, що з точки зору кількості відповідної амуніції були затримка, а затримка – це і є прорахунок. Але, чесно кажучи, ну ми ж не боремось просто з терористичною організацією. Ми боремось з терористами, які є однією з найбільших армій в світі. І тому треба підключати не тільки снаряди. Розумієте, є сучасна техніка, але треба підключити менеджмент. І в Європі менеджмент війни, і в Європі, і в Сполучених Штатах повинні знати, що якщо у нас є контрнаступальні дії, це така взаємодія. Сьогодні, кожного дня ми боремось за той чи інший кілометр нашої землі. І тому почекайте, воно буде через місяць. Ну, таке правило не дуже працює. Хоча, безумовно, тут багато викликів, скажімо так.
Прокоментував президент інформацію щодо ймовірних змін у керівництві країни, в тому числі ймовірну відставку головкома ЗСУ Валерія Залужного.
Питання, яке всередині нашої держави. І, безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави.
а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все поїхало. Ні. Ні. Це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки хочете. І незалежно, який у вас сьогодні настрій, забудьте його вдома. Якщо ви живете вдома і у вас є така можливість, забудьте, згадайте тих, хто виїхав за кордон з дітьми, згадайте тих, хто знаходиться в окопі, згадайте тих, хто на оборонно-промисловому комплексі 24/7 працює в три зміни, щоб виготовити снаряд. Згадайте тих і зрозумійте, ніхто з нас не може опускати руки. Тому, коли ми говоримо про перезавантаження, це серйозний підхід, і тільки глобально я до нього можу ставитись і відповідними кроками. Тобто це не питання однієї чи іншої людини. Це кадрові внутрішні питання.
На Банковій пояснили заяву про можливе звільнення у військовому керівництві. За словами радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, війна в Україні перебуває у періоді стагнації. Саме тому зміни є нібито необхідними. До слова, нардеп Євген Шевченко заявив, що за його інформацією Залужний погодився на посаду посла у Великій Британії.
Хочу сказать, что по моей информации, Залужный согласился на должность посла в Великобритании. Скорее всего, он туда и поедет. А мы знаем, что люди, которые отправлялись послами, это политическая пенсия. То есть назад уже никто никогда не возвращался.
Тим часом на деяких ділянках фронту, за оцінками експертів, ситуація критична. Зокрема, в Авдіївці росіяни посилили наступальні дії. За оцінкою Deep State, війська РФ знову просунулися у північній частині міста. Вони фокусуються на закріпленні у Старій Авдіївці та селищі біля Коксохіму. Крім того, противник намагався зайняти міст над залізницею. За даними Більд, становище в Авдіївці починає нагадувати Бахмут.
Innerhalb dieses von Russland besetzten Tunnels agieren und dort eben versuchen, russische Soldaten ja, in zu großen wie möglichen Zahlen zu töten und wenn möglich zu vertreiben.
Російські війська проникають глибше в Авдіївку, прагнучи відрізати коксохімічний завод від решти міста. Крім того, в міру посилення вуличних боїв співвідношення вбивств дедалі менше на користь України.
Aber das ist eben das Problem. Die Russen haben unfassbar viel Menschen, unfassbar viele Soldaten, mit denen sie eben
Це Бахмут 2.0. Втім, Сили оборони України просунулися вперед поблизу Авдіївки, де тривають позиційні бої. За даними Інституту вивчення війни, ЗСУ просунулися на північний схід від Невельського. Водночас аналітики не знайшли підтвердження інформації російських джерел про те, що росіяни нібито просунулися на південний захід від Авдіївки і на глибину до 1 кілометра на півночі міста. Поки на Донеччині тривають запеклі бої, ворог готує великий наступ на міста-мільйонники.
За оцінкою Forbes, росіяни планують атакувати Харків. Видання стверджує, що війська РФ хочуть окупувати частину Харківщини до кінця місяця. Для цього вони також перекинули на Куп'янський напрямок 600 бойових машин, сотні одиниць артилерії та близько 40 тисяч солдатів. Втім, за словами голови Харківської ОДА Олега Синєгубова, ситуація повністю контрольована. Армія РФ наступає на цьому напрямку з лютого 2022 року, але ЗСУ постійно відбивають атаки ворога. Тим часом генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко вважає, що росіяни можуть повторити наступ на Київ у 2024 році. За його словами, у військ РФ є для цього і сили, і засоби.
Чи припускаєте ви, що росіяни можуть піти на Київ знову?
Ну, я припускаю все. Для цього у них є і сили, і засоби, і кількість, і для них там при цьому там потеряти 30-40 тисяч людей, для них це не проблема. Це для нас велика проблема. Для них це не проблема. Тому вони ж не рахують людей, їм треба якась перемога, хоча б маленька. Вони зупинилися, вони втратили багато територій, і я скажу, що зараз не треба розслаблятися, тому що вони відійшли не просто так назад. Просто так ніхто не відходить під час війни. Вони відійшли для того, щоб переоцінити обстановку, зробити якісь висновки, перегрупувати війська і знову піти.
І наостанок ЗСУ заявляють про рейд до узбережжя Криму в Чорному морі. Бійці на човнах припливли до видобувної платформи, на яку РФ встановила обладнання для посилення роботи БПЛА «Моджахед» та РЛС, за рахунок яких контролювала ситуацію в північно-західній частині Чорного моря. Повідомляється, що це забезпечило безпечне пересування кораблів та обмежило можливість РФ у північно-західній частині Чорного моря. На цьому поки все. Ставте лайки сміливим захисникам України, коментуйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал.